Добрий день, дітки! Рада вас я всіх вітати! Час заняття розпочинати. І сьогодні я пропоную разом зі мною пограти в дидактичну гру «Що зайве?». 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов їжачок гулять, до нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Добрий день, дітки! Дітки, наш їжачок пропонує нам пограти в дидактичну гру «Що зайве?». Подивіться на екран. Що ви бачите? Ми бачимо круг червоного кольору, великий за розміром. Ще один круг червоного кольору, великий за розміром. І круг жовтого кольору, великий за розміром. Як ви гадаєте, що зайве? Допоможіть їжачку. Зайвий круг жовтого кольору, тому що він відрізняється за кольором. Продовжуємо грати з їжачком. Подивіться на екран, що ми бачимо? Круг червоного кольору великий за розміром. Ще один круг червоного кольору великий за розміром. І ще круг маленький за розміром червоного кольору. Як ви гадаєте, що зайве? Зайвий круг червоного кольору маленький за розміром. Він тут зайвий, він відрізняється за розміром. Зараз ми бачимо на екрані круг маленький за розміром жовтого кольору, круг маленький за розміром червоного кольору і круг маленький за розміром червоного кольору. Як ви гадаєте, що зайве? Зайвий круг жовтого кольору, тому що він відрізняється за кольором. А зараз що ми бачимо на екрані? Ми бачимо на екрані квадрат червоного кольору, квадрат синього кольору і трикутник жовтого кольору. Що зайве? Зайвий трикутник жовтого кольору, тому що він відрізняється від квадратів геометричною формою.
А тепер, дітки, давайте ваші оченята трішки відпочинуть. Слідкуйте за листочками тільки оченятами. Куди рухаються листочки? Туди і рухаються наші оченята. Вниз, вліво, вгору. Молодці. А тепер продовжимо з вами грати. Подивіться, що ви бачите на екрані? На екрані ми бачимо трикутник жовтого кольору, трикутник червоного кольору і круг синього кольору. Як ви гадаєте, що зайве? Зайвий круг синього кольору, тому що круг не має кутів. А тепер їжачок нам показує геометричні фігури. Прямокутник синього кольору, трикутник синього кольору, прямокутник синього кольору. Що зайве? Як ви гадаєте? Зайвим буде трикутник, тому що він відрізняється за формою. Що ж, що ми зараз бачимо на екрані? Ми бачимо квадрат жовтого кольору, маленький за розміром, круг жовтого кольору, маленький за розміром, і прямокутник жовтого кольору, маленький за розміром. Що зайве, як ви гадаєте? Зайвим буде круг, тому що круг не має кутів. Все вірно. Дітки, ви дуже добре допомогли їжачку. Він вам каже: дякую за допомогу і до побачення, до нових зустрічей. Я вам теж кажу до побачення.